Пускай, пускай. Китюнька, не кусайся. Сьогодні з Кицюнькою ми тут гадаємо, розклади робимо. До вас прийшли. Каже, доброго дня всім вам. Бачу, людей чорні котики, а в мене білий котик зо мною. На розкладах сидить. Да? Білий котик і жовті вушка, і голубі глазки. І це він сидить тут зо мною. Я розклади роблю, і він лежить то тут, то там, він скрізь. Так що біжи, кицюнька, біжи. Не кусайся, не кусайся тільки. Не кусайся і не шкрябайся. Біжи. Так, доброго дня всім нам. Зараз, якщо його не випускати, що не буде проситися на двір, а ні встану випущу. Зараз перечепимо це. Скучали? Я за вами скучала. Давайте сьогодні без ліричних відступлень попробуємо. Зробимо розклад. Давайте липень впереді. Давайте зробимо розклад на липень місяць. Подивимося, як карти липень місяць бачать. Як у вас діла там усіх. Головне, щоб були живі, здорові. Головне, щоб ми миру дождалися. Ну, а все остальне буде. Так, давайте подивимося липень місяць. Давайте цю колоду візьму, вже пошкрябав по руках. Так, липень 2023 року в Україні. Знімала там колись на TikTok на липень. TikTok його убрав. Ну, тобто, вроді убрав. Там багато й подивилося його, ну, щось не понравилося. Давайте тепер на YouTube зробимо. Так, липень місяць 23-го року, Україна. Подивимося з сторони України. Так, кров. Далі лється кров. В липні місяці. Ну, то есть війна, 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 війна. Льємо кров. Проливається кров. Сейчас я положу. Болезненно для людей. Карта якісь взрывы, і взрывы дуже великі йдуть.
Знаєш, люди обіжені на голову. От, примерно, з яких ідуть взрывы в людей. От карта. Люди обіжені на голову. Люди йдуть в обіді своєї біси. От обідали так чимсь їх, що не можуть уступитися. Не о тому, що самі по карті вони в липні, в червні от заганяють себе все більший і більший тупик через оцю боротьбу, яку вони собі представляють. Для України взрывы, для України кров падає, для України якісь бумаги, якісь договоренності, якесь все, ну, якесь все воно йде. Ну, діло в тому, що ці договоренності, вони йдуть по карті ілюзій. Ні про що ніхто ні з ким договоритися не може. Ну, тобто, так як хочеться Україні, ніхто, діло в тому, що от вона сама, як вважає Україна, так воно должно бути. Йти на якісь там уговори, договори, це карта ілюзій. Тобто це абсолютно цього не буде. Вже йшли колись, були такі договоренності. Ці спортсмени заходять в тупик. Все більше і більше, ну, от їх ця ситуація заганяє в тупик. Матушку Росію. Хтось там писав, а як для тебе матушка Росія? Так як для всіх нормальних українців. Матушка і Росія. Так само і для мене вона. І матушка, і Росія. Не хочеться, тому що відео тоді удаляють. Багато, багато балакаєш, тоді відео хоп і убирається. Отак вона для мене. Матушка їхня. У нас матушка Україна є одна. Якщо кажеш матушка Росія, то це в лапках. Вони себе так називають. У нас своя є Україна, яка імператриця, яка. Так, а ну липень місяць, давайте дивимося цією колодою. Будуть взрывы, і воно по карті воно показує, на розкладах показує. Пажі, опять пажі, опять пажі. Хочеться людям вже вийти з цього всього. Ось із трьох карт, двоє карти пажів, опять молоді, опять ті, що учаться. Дуже, дуже ума набралися, дуже багато, ну, як сказати, Україна зайшла в карту отшельника. От в липні, в червні, от зайшла вона в карту отшельника. Зараз йде Україна по карті, ми дивимося для України розклад. По карті отшельника. Тобто карта мудрості, карта спокойствия, карта сили, під низом скрита через цю мудрость йде карта сили. Тобто, якщо там примерно не все бігом і не все швидко, карта показує, значить, ну як, так треба, і по карті сили. І в цьому сила. Тобто не бігом, нахрапом і непонятно що, а спокійно, по отшельнику, он лампочкою світимо собі світ, і йдемо потихеньку. І в цьому ми сильні. Тобто не нахрапом біжимо в липні бігом, а потихоньку, помалюньку, і в цьому сила йде липень місяць. Ну, тут карма.
Дуже багато денег і приходить, от в липні. Дуже багато денег приходить по десятки пентаклів. Ну дуже багато їх і уходить. Ну, то есть деньги есть, от гроші, карта Пентаклєва, вона десятка, ну от є, і в липні є. Но в то же время за нею йде п'ятерка пентаклів. Тобто дуже швидко вони уходять. На оружие, на вооруження, на все, що хочеш. Вони дуже з десятки, вони бігом падають в п'ятерку, як в нищету. Ну, тобто витягли вже соки всі з України. І навіть те, що допомагається, якщо допомагають люди от по десятки пентаклів, все одно воно находить, куди там. Понимаешь, потому що даже тут та сама, от примерно ті самі ранення, те саме все. Те саме даже людина лягла, нема людини. Все це гроші. Ну і все одно ж на ці гроші карта сімерка мечей. І все одно і в липні якісь махінації, десь щось крутиться, прокручується, десь щось робиться. Ну теж, розумієш, це карма, це карма. Грайтеся. Хто грається, хай граються. Дограються. Тут по карті дограються. Страшний суд і сімерка мечей, це, ну, що б зараз не робили, все одно воно буде по голові бити, прийде время. Ось наша Україна. Там матушка Росія, а тут імператриця Україна. Іде. Карта мира. Це, ну, що паж. Опять в нашу жизнь входить якась королева. Опять в нашу жизнь, в Україну входить. Не пишіть там Єлена Зеленська, не Єлена Зеленська. Ніхто цього не знає. Ніколи я не сказала і ніколи я не скажу, тому що я, ну, откуда я знаю. Ось падає, що в нашу жизнь стремительно, стремительно вривається ця королева. Поживемо, побачимо. Прийде время, да, є король, да, є король Пентаклів, який цей, но все одно в то же время, з другої сторони, вривається в жизнь України, ну, то есть жизнь України, от буде жити якась королева. І все. Ну, тут на липень місяць уже, ну, от більш карта миру не миру, ну, якоїсь більш стабільності. Тобто і стабільність тут більш падає в тому, що, ну, от по пажу мечей, все одно війна, все одно війна, все одно йдуть туди і все. Ну, діло в тому, що или дійсно буде в тому, що наступлення, і вже понятно, і вже в людей якась радость в душі. Ну, що їх відпираємо назад до себе туди, за бугор. Понімаєш? І в цьому карта як стабільності йде.
Ти знаєш, як ото балакали, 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 дуже багато балакали за те, що, ну, контрнаступ, контрнаступ, а тут от именно вже починаємо понімати, як ну, я думаю, що світ з Україною, світ рядом коло імператриці, карта мира. Тобто світ з Україною. І з кожним днем все більше і більш світ з Україною. Да, може, заморилися, да, понятно, кожного свої проблеми в своїй країні, все це понятно, але все одно вони не відходять. І карта по страшному суду не дадуть вони впасти Україні. От карта світу, от світ не дасть Україні впасти. Тобто все одно поддержка, ну, по картах вона йде. І в липні вона ощутима, тому що десятка пентаклів, тому що да, те, що дається, те й тратиться, але все одно воно дається. Десь хоч є його брати на це все. Ну, от такий липень місяць. Давайте ще другою колодою подивимося, чи ти там граєшся, десь тянеш мені шнурок. Набалакалась уже в розкладах сьогодні. Ужас. Трошки зняти відео. Вам, а завтра, може, з утра якесь друге ще зніму. Даже нема сили вам сьогодні вступительну часть робити. Якісь вияснення робити. Спасибо, що нас 30 тисяч, уже більше, ніж 30 тисяч. Ми ростемо. Спасибо за підписки, спасибо за все. І по-людськи я кажу, по-чоловічески, по-людськи, як вам сказати, від душі, від своєї душі кажу, спасибо велике. Не було б вас, не було б і мене. Тобто не було б вас на каналі, не було б мене в цьому Ютубі. Так що це все понятно, все це велике і це. І липень місяць, карта воїна. І там карта воїна, і тут карта воїна. Воюємо далі. Воюємо далі. Воюємо, воюємо. До побєди воюємо. Карта сонця, карта обіжені. Там по карті обіжені, і тут обіжені. Воюємо з обіженими людьми. От карта показує як. От воюємо з людьми, які обіжені. Понімаєш? Ми воїни йдемо, ми по карті йдемо воїни. Україна в липні вона воїни йде. Все одно вона зализує рани, все понятно, війна. Діло в тому, що а тут люди як обіжені, як діти. Понімаєш, воїни воюють за цими обіженими. На голову. Що липень? Липень ключовий. Карта ключа пада, значить, це ключовий місяць, щось десь буде происходити. Рождається нова Україна, от карта наконець-то показує. В липні рождається нова Україна. От щось в Україні таке, що, знаєш, як ото зародки чогось нового. Карта сонця і тут, і тут. Ну, то є карта Карта сонця, карта радості, карта, може, наступлення буде, ну, тобто нова. І карта роду. Ну, карта роду, звісно, що люди тіряють, сім'ї тіряють, в роду тіряють людей небагато. По карті роду і карта гроба тіряють, понімаєш? Хтось родиться, а хтось десь відходить. Покамість воно так і буде. Ну, діло в тому, що карта ключове. Липень ключовий падає. Ну, чому ключовий? Встреча, з ким встреча? А які варіанти? Ну, тут бачиш, тут воно показує війна війною, воно ж не тільки війна в Україні. Понімаєш, тут карта, ну, липень, да, воно липень, ось іде липень, тоді серпень іде вже карта показує. Понімаєш, тут треба карта преемственності, тут треба в ход пускати те, що, понімаєш, одні другі повинні заміняти других. Я не знаю, чи вибори, може, так во время війни виборів нема, але все одно тут карта преемственності. Тобто старі люди повинні відходити потихеньку, а нові, ну знаєш, щоб в українців були варіанти. Тут уже карта повертана те, що війна, перша карта і показує, війна. Війна, ключове війна, понятно, що війна. Тут ніхто ні до чого не призиває, не прикликає, нічого абсолютно. Але все одно тут карта преемственності. Должні вже одні заміняти других. Тобто, або підтягувати якісь нові сили, ну, нові мозги ось сюди, цей, понімаєш, щоб якісь варіанти були, щоб, ну, знаєш, як оце по картах, я б сказала, тут вже засиділися. Тут засиділись. Війна не війна, все одно тут засиділися. А чого сидять? А та понятно, чого сидять, а чого сидять? Тому що десятка пентаклей там карта показувала, є чого сидіти. А чого сидять? Ну, чого сидять і до чого досидять. Це і грають. Своя игра. Двойка пентаклей. Своя игра. Безконечно б іграли. Карта. Не хочеться в нищету йти. Хочеться жити так, як і жили. Карта, люди все понімають. Не тільки карта, не тільки, а люди все понімають. Воно і карта Ієрофанта. Ну, що Ієрофант буде з Україною робити? Ну, бачиш, тут як би хто не хотів, Україна буде процвітаюча. От перві рази, от во время цієї всієї чуми, що прийшла до нас, от карта показує. Україна, Ієрофант, от дев'ятка пентаклів, карта колеса фортуни. Україна буде процвітаюча, все одно. Тут вищі сили будуть Україну тягнути, а якщо мішатимуть ото ті, що по преемственності не хотітимуть, чіплятимуться за все, значить, будуть сили, які будуть міняти цих людей. Якщо ви там себе тільки в Україні бачите, а не країну везде. І колесо фортуни все одно должно закрутитися, воно те, щоб Україна зайшла в дев'ятку пентаклей.
Тобто, розумієш, в свою силу, щоб зайшла вона. От в липні воно вже буде, ну, понімаєш, слово таке дурне. Ну, от в липні воно вже і війна, само собою, показує, і взрывы, само собою, показує, і карта воїна показує, все це показує. І обіжені на голову з тими, з ким Україна воює, чи прийшли вони в Україну воювати, вони обіжені по-своєму. Ну і в то же время тут карта йде преемственності. Тобто повинні в людей бути варіанти, в людей должен бути вибор, повинні одні міняти других, а не сидіти там железнобетонно. Понімаєш, не подвинеш. А для чого? А для того, щоб Україна розвиття мала, карта показує. Для того, щоб от Ієрофант, дев'ятка пентаклів, колесо фортуни, щоб Україна мала розвиття. Щоб не сиділи ми на місці. Понятно, во время війни, ну, може, якісь нові мозги, як то по-новому б його трошечки б це все бачили. На війні як на війні, на війні все йде своїм чередом. Тобто люди, ну, радость, не радость, ну все одно. Десь щось буде происходити так, що люди будуть радуватися. Радуватися, тому що довго ждали цю радость. От воно потихоньку, помаленьку, хорошо, що воно помаленьку йде. Карта показує, отшельник показує, що хорошо, що воно йде помаленьку. Чим швидше б воно йшло, тим менше б українців би, чим більше б українців там би. Понимаєш, хорошо, що воно не швидко йде. Ну воно йде. А після того всього все одно життя тут треба настраювати. А настраювати її чи повинні вистраювати вже люди якісь зовсім другі. Карта показує. А все остальне думайте, як воно, що воно, до чого воно. Не треба сидіти і держатися за свої стульці, крісла і все. Не треба боятися п'ятерки пентаклей. Всі українці живуть зараз п'ятерки пентаклей. Не щас, а й до цього жили і будуть жити, тому що війна, тому що і після війни воно все це буде. Не треба боятися, у вас там запаси хороші. Це понімаєте, ви про кого балакаємо. Запаси хороші. Тобто дайте шанс Україні зараз, в липні, ми за липень балакаємо, в липні розвиватися. Ну, тобто як то по-другому щось вистраювати. Те, що було, ми бачили. А те, що нове, воно должно як то в життя заходити. В України, українців простих, от як то воно должно в життя заходити. І все, і ця карта показує. На липень місяць ця карта показує. Те, що ми за всі на війну дивимося, це все понятно. Ми дивилися, і поки ця війна буде, ми будемо туди дивитися. Ну все одно і на містах, і Київ, і біля Києва, і вся Україна. Все одно життя, все одно живі люди. І все одно треба як то все це. Понімаєш? І все. Тобто якісь переміни повинні бути в своїй Україні. На війні воно йде як своїм чередом. От йде воно так, як должно йти. Бистріше воно не може йти. Тому що наламаємо дров дуже багато.
А от в Україні в самій, о, тут уже треба як-то його, ну, як-то, понімаєш, як-то нові люди повинні бути. Карта преемственності. Тобто один должен міняти другого, потім того міняти, потім того міняти. І тільки тоді карта процвітаюча, тому що вже Україна должна, ну, як сказати, ставати на дорогу того, що процвітання. І все. Хорошо, як дають, ну хорошо, як своє є, ще лучше даже, можна сказати, як ще своє є. І все. А і должні до цього дойти. Україна і українці до цього должні дойти, що в нас своє є. Свої люди, своє оружие, свої там фабрики, заводи, пароходи, все своє, українське. І все. І для того от карта йде на те, що треба міняти, треба один одного міняти. Без криків, без воплів, без пилі, без шума, без гама, а все одно так воно должно бути. І все. В общем, такий розклад невеличкий. Вибачайте, що не так, тому що заморена, сьогодні правда заморена, відео зняти якесь хочеться, треба зняти. Там виставляли фотографію, ставили фотографію, де лелеки в гнізді. Ото є село. Біля нас є таке село, і в тому селі отакі стовпи, і на них гнізда. І ми ж тих маленьких бачили, ну, бачили тоді, коли вони сиділи на яйцях. Потім манюні там шиї витягували. А це вже таке, колись їдемо, то сфотографували, такі вже сидять підсвинки хороші. Прям дивиться просто, <laughs> дивиться, як воно та птичка, як воно то там жизнь происходит в тому гнізді. В общем, все. Пока-пока-пока. Люблю дуже-дуже. Здоров'я вам кріпкого-прикріпкого, миру нам усім. Все, пока-пока.